Плуг перспективний, хороший, він потрібний Україні, тому що у нас вісімдесят тисяч фермерів, і кожному фермеру нужно такого мінімум одного плуга. То порахуйте, тому що оборотний плуг, він зручний, він економічний, він економить солярку і не лишає бороздів. Дуже зручно обробляти поля, якщо, якщо поля нестандартні, поля овальні, з клинами. Він з одної сторони став, з другої сторони вийшов і положив одну скибу. Йому не треба потім зароблювати борозди, розрівнювати, і е, він покращує технологію обробіток землі, е, економить на технології. Тому що такі культури, як кукурузу, як соняшник, можна сіяти без додаткових обробітків. А якщо на полі є борозди, рви, то треба додатково, а це додаткові витрати. Якість обробіток, ну, сказати, там все показав непогано. Ну, по п'ятибальній системі десь на чотири бала показав.